Я Нікола, ти Нікола, оба ми Ніколи. Тебе били коло церкви, мене коло школи. Дивіться, який Нікола приїхав. Здоровезний. Блін. Всередині би подивитися, який він. Нема цього шофера, що від цієї машини. Це електрична м- машина Нікола. Чоса. Похожа на європейські машинки. Офігенний такий трачок. Величенький. Це Каліфорнія. Сьогодні у нас двадцять третє грудня. На дворі плюс двадцять шість. Дивіться, нов'йо, просто нов'йо. Повністю все новесеньке, ще навіть не замазане. Тут батареї гудять. Камери є задні, там камера видно, що є. Офігенно. Цікаво, чи там спалка в нього є, чи нема. Треба попроситися, щоб пустив подивитися всередину. О, тут камери всякі.
Чорнобривий хлопчина їздить на такій красуні чи красунчику.
Нікола. Вау. Navigation system.
І каже, що півтора тижня як оце їздить на ній, йому подобається. Все електрично.
It's so nice.
Ніч заряджається, день катається.
Really cool.
Має спалку, має величезний тачскрін. Ну, та як європейка.